Далі очільник міста приєднався до впорядкування території дошкільного відділення ліцею нових інформаційних технологій на лівобережжі, а також взяв участь в урочистому відкритті у ліцеї школи велоспорту.
Уважаемый Андрей Леонидович, мы знаем ваше отношение сегодня к молодежи, к учащимся. Вы сегодня делаете все возможное для того, чтобы здоровье, спорт шли рядом. Мы создаем условия для того, чтобы дети выбирали здоровый образ жизни. И сегодня, благодаря вашей идее, вашей инициативе, сегодня мы открываем школу велоспорта.
Насичена програма продовжилася у галереї театру-студії «Десятий квартал», де очільник міста ознайомився з творчістю учениці дев'ятого класу ліцею Софії Ігнатьєвої та отримав від юної художниці сюрприз – власний портрет, майстерно створений дівчиною.
А, Так как вы много очень делаете для нашего города, я вдохновилась этим и решила написать ваш портрет. И если вы разрешите, разместить его на нашей выставке. Да.
Тиждень довкілля буде тривати до восьмого квітня і завершиться екологічним фестивалем на території Лівобережного парку міста.
восьмого апреля мы проведем субботник в городе с привлечением трудовых коллективов, а также проведем итоги акции в, гор... в Левобережном парке. Мы будем садить деревья во дворах, в школах, в садиках, в больницах, в парках, в скверах, то есть везде, где будут люди к нам присоединяться, везде, где мы наметили согласно плану. Наша основная задача – озеленять наш город, и чем больше будет желающих присоединиться к этой акции, тем, конечно же, будет лучше для нашего города.
Тиждень довкілля проводиться з метою формування екологічної свідомості серед мешканців, поширення екологічного виховання молоді, шанобливого ставлення до природи, а також на підтримку всеукраїнської екологічної акції «Зробимо Україну чистою разом».